Першого вересня Православна церква України та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар, який практично збігається з григоріанським, але є більш точним. Відтепер українці відзначатимуть нерухомі релігійні свята зі зміщенням на 13 днів назад. Рухомі ж, наприклад, Великдень, залишаються без змін. За словами настоятеля Катерининської церкви Романа Кіника, нова релігійна реформа надасть можливість повернутися до традиційного для українців календарю.
Я б не хотів сказати, що це новий календар, а це фактично повертаємось до того календаря, який колись в нашому народі був, бо якщо ми візьмемо, ось мені потрапляв на очі календар 38-го року, то фактично він виглядає так, як зараз, будемо казати, виглядає новоюліанський календар, на який перейшла Православна церква України. А також неодноразово зустрічалися календарі 1917 року.
Історик Сергій Будко підтверджує, що у 1918 році в Україні започаткували перехід на григоріанський календар. Проте більшовики були вороже налаштовані проти церкви та відкидали будь-які реформи, пов'язані з релігією.
Російські імперіалісти, вони завжди намагалися бути чимось, показати свою вище, що вони окремі від Європи, від цивілізованого світу і так далі. І тому зараз вони якраз знаходяться, значить, у них юліанський календар, ну а Україна, як невід'ємна складова цивілізованого світу і Європи, спокійно переходить собі на новоюліанський календар.
Православна церква України впроваджувала перехід на новоюліанський календар поступово, оскільки велися постійні обговорення. Духовенство враховувало думку вірян. У результаті опитування майже всі виявилися готовими до змін.
Звичайно, що буде, можливо, рік чи 2 роки трошки незвично, бо потрібно по-іншому буде вже себе підлаштовувати під ці свята. Але ми повинні розуміти, і що ми не є якимись календаропоклонниками. Так, мені сподобалось це слово, десь я почитав, календаропоклонник. Ми не поклоняємось календарю, ми поклоняємось саме цій чи іншій події.
Чернігівці кажуть, про реформу щодо новоюліанського календарю чули та цілком погоджуються з таким рішенням, а тому намагатимуться поступово звикати до нових святкових дат.
Ну, в принципі, ставлюсь позитивно, святкувати також будемо, чому би ні. Для мене це окей, аби не пострадянський календар, тому для мене це зручно, класно, будемо святкувати по-новому, не бачу нічого поганого, навпаки, так як весь світ.
Треба поступово переходити, щоб було як навколо, так і у нас. Так, я згодна з цим теж. Будемо старатись до цього якби звикати. Може, не зразу прям усі свята саме так, але будемо дивитись по новому календарю і старатись робити так.
Перше свято, яке містяни відзначатимуть по-новому, це Михайлове диво на честь Архангела Михаїла. Згідно з новоюліанським календарем, воно припадає на 6 вересня замість 19-го, як це було ще рік тому.